Тобто чотири ділянки з тваринками.
Так, так, так.
Це Ірпінь, Немішаєве,
І кожна ді-, Ірпінь, Ворзель і Стоянка.
ага, Ворзель, Стоянка.
От.
Угу.
І кожна ділянка в мене побудована під потреби тварин. У мене одна ділянка – це приватний будинок, де живуть мої батьки зараз. Вони дбають про старих собак, дуже старих, це п'ятнадцять, шістнадцять, навіть двадцять плюс є. Е, інша в мене – це майже в центрі Ірпіня я зняла приміщення для тварин-спинальників. У мене там знаходиться сто двадцять тварин.
Угу.
Це повністю облаштоване приміщення спеціально під них, ну, під їх потреби. Там працюють окремі дівчата, які доглядають за ними. Це знаходиться біля дуже великого парку, до нас приходять люди з ними гуляти, в нас майже кожен день можна приходити. Третє в мене – це для котиків приміщення, окреме теж.
А, тобто котики взагалі в окремому такому приміщенні.
Спинальники, котики з собаками, спинальниками, а всі інші більш-менш здорові котики, вони в окремому приміщенні.
Ага.
І четверте в мене з'явилося в січні цього року. Це величезна територія, сімдесят соток на промзоні. Там в мене знаходиться найбільше всього тварин. Це ті, які одужали після лікування, або ті, які не дуже були хворі, або, як, як це називаю, зальотні, такі, ну, здорові, <laughs> коротше.
Скільки людей тобі допомагає на усіх цих чотирьох ділянках? Тому що це ж велика праця.
Так, в нас є дівчата-волонтери, які мені допомагають на цих ділянках. Вони кожна обрала для себе своє відділення, так сказати, де вони там, деякі хочуть працювати саме зі старими собаками, деякі, в деяких вистачає сили моральних, психічних, фізичних працювати зі спинальниками, доглядати за ними.
Угу.
Також в мене ще є помічники-водії, от, які їздять зі мною на виклики, які їздять в інші міста за тваринами, які просто мене возять по лікарням і по притулкам.
Угу. Ну, як, це, напевно, основна така робота, тому що я бачу по твоєму інстаграму, що це кожен день кудись виїзд, десь там забрати тваринку, там з траси, там з якихось кущів цуценят забрати, ну, умовно. І...
Ну, я все ж таки намагаюся так влаштувати, щоб люди теж приймали участь у рятуванні тварини, щоб вони допомагали, привозили їх хоча б в лікарню.
Угу.
Але іноді буває таке, що от навіть там на Волинь або на Донеччину треба поїхати, або на Закарпаття за тваринкою. Ну, а буває таке, що поряд нікого нема, там, а в людини не вистачає досвіду, як дістати ту ж собаку з болота, яку я діставала сьогодні.
Угу. З болота. Ну, чесно кажучи, це звучить якось, ну, незрозуміло. От як її реально діставати? Я б, наприклад, би...
А коли вона ще й кусається.
Вот. Як мінімум. А скільки наразі всього тварин, ну, на всіх твоїх ділянках?
триста вісімдесят.